Чуть-чуть.
Ну, але знаєте, яке місце Україна зайняла в заліковій таблиці? Не знаю. І медалі там, нічого такого.
Навіть що тільки там Швецію виграли.
А що волиняни брали участь в... Теж ні. Ну, добре, але все рівно дякую.
Я не цікавлюся.
Ну,
Так, а ви знаєте, коли вона закінчилась?
вчора.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, яке місце в заліковій?
Від 12 чи 15, яке воно там, 15, ну, 14.
А чи знаєте ви, що волиняни брали участь в Олімпіаді?
Двоє знаю. Двоє, я не знаю фамілії їх, не знаю, що брали.
14 було.
А приблизно скільки медалей виграли, золотих хоча б?
Золотих не пам'ятаю, але мене більше цікавив бокс.
Угу. Ну і скільки?
По боксу ні. Найбільше золотих.
Так, а скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що брали участь волиняни?
Да. Зараз там скажу всіх волинян, яких 5 чи не 5, вони вже не знаю.
То у меня не показывает Первый национальный канал, я не знаю.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, яке місце зайняла в заліковій таблиці Україна?
14.
А скільки приблизно медалей хоча б золотих виграли українці?
20 чи 21 медаль, а золотих 6,
Угу. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що волиняни брали участь в змаганнях?
Волиняни?
Не знаєте.
Ще не дивлюсь ні євро, нічого. Я не люблю спорт.
Дивився.
А ви знаєте, коли вона закінчилась?
Вчора.
А яке місце Україна зайняла?
14.
І скільки приблизно медалей? І <laughs> ви так все добре знаєте.
20.
А знаєте, скільки волинян брали участь в Олімпіаді? В змаганнях?
Скільки брали, не знаю, але що не знаю, нічого не завоювали.
Ні, якщо чесно, то я не знаю.
Ну і скільки медалей теж не знаєте.
Ні.
Ну, добре, дякую.
Я спортом не цікавлюся. <laughs>